Де формується бренд? Бренд не формується в агенціях, не формується у відділах маркетингу. Бренд формується в голові вашого споживача. Ось ці перші асоціації або навіть емоції, які викликає бренд у вашого споживача, це і є основа того, що ваш бренд формується у вашого споживача. Клієнт чує, бачить, відчуває, що ви хочете йому донести через вашу упаковку, офіс, сервіс, продукт або послугу. І тут дуже важливо зрозуміти, якщо ви щось очікуєте від клієнта, але ви йому про це не сказали і він цього не знає, то будьте впевнені, що або нічого від нього ви взагалі не дочекаєтесь, або він собі щось нафантазує, пояснить взагалі не те, що вам треба. Хочете сформувати бренд, слідкуйте за тим, щоб ваша обіцянка бренду відповідала дійсності і не розчаровувала вашого клієнта. Ви діючий підприємець і ви вперлися в стелю. Вам буде легко масштабуватися завдяки структурованій системі маркетингу. За посиланням в шапці профілю реєструйтеся на безкоштовну діагностику, на якій я розберу маркетинг вашого бізнесу, і ми побудуємо стратегію вашого масштабування.